Як пенсіонеру перестати переплачувати за ліки і при цьому не відмовлятися від лікування, а просто почати купувати медикаменти в іншій аптеці свого міста? Ви, можливо, будете в шоці, коли дізнаєтеся, скільки переплачуєте щомісяця. Все це зараз розглянемо на прикладі п'яти препаратів, які купують найчастіше, і ви побачите різницю між мінімальною та максимальною ціною на них. А також дамо вам посилання на один із сайтів, де ви можете самостійно перевірити ціни і забронювати в аптеці, де ціна найкраща. Держава нібито контролює ціни на медикаменти, але чи дійсно вартість ліків в аптеках особливо не відрізняється? Це дуже важливо для пенсіонерів, адже ліки – це основні витрати після їжі та комуналки. Ось яка різниця в цінах. Троксевазин гель сто сімдесят гривень. Тобто ви можете переплатити майже половину. Коамлеса сімдесят п'ять відсотків. Тобто замість двох пачок ви могли б купувати три. Дип Реліф сто вісімдесят гривень. Тобто переплата може бути більше ніж наполовину. Актовегін сорок відсотків, двісті чотирнадцять гривень на одній пачці. А Магнікум різниця двісті тридцять гривень, тобто більше ніж сто відсотків, які ви можете переплатити. Замість двох пачок можете купити лише одну. Отже, бронюйте в аптеці з найкращою ціною на цьому сайті.